Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені в Господі браття і сестри, сьогодні, чотирнадцятого серпня, Православна Церква згадує пам'ять деяких таких історичних подій. Це, по-перше, день, який називається Днем виноса Животворящого Хреста Господнього, який стоїть посередині. Про це ми трошечки пізніше будемо з вами говорити. А також пам'ять мучеників Маковеїв, які жили в другому столітті до народження Христа, тобто в Старому Завіті. Мученики Пресвятої Тройці. В Старому Завіті мало таких святих, яких замучили за віру. І от найяскравіший приклад старозавітніх таких святих, які були замучені за віру, це мученики, які носили ім'я Маковеїв. В той період за гріхи народу Бог попускав Ізраїльському царству терпіти і розділення, воно було розділено напополам, і вороги їх час від часу завжди заволодівали ними. І от в цей період, коли жили ці мученики, то крім того, що вороги заволоділи фізично, і знищили навіть і духовну віру в Ізраїлі. Антіох, цар сирійський, який тоді заволодів Ізраїлем, поставив свою статую в храмі Єрусалимському. Був храм Єрусалимський, де відмінив він богопочитання, яке Ізраїлі, яким прославляли Бога нашого Тройцю, але захотів своє язичество замість істинної віри установити. Цьому спротивилися сім братів різного віку, які <clears throat> висловили, мало було таких людей в той час уже, які істинну віру тримали, але знайшлись оці сім мужніх братів, які виступили проти тої тенденції, яка була масовою. Завдячували вони своєму вчителю, священнику Єліазару, який їх так виховав, і своїй матері, яку було звати Соломонія. Жили вони без батька, батько помер, і от, викинувши визов царю, вони змушені були померти. І цар зробив це таким чином. Призвав матір, священника, який їх виховав, і починав із старшого до наймолодшого на очах усіх вбивати різними лютішими муками. Спочатку відсікав руки, голову на очах у матері, її дітей.
І що ви думаєте, який це прекрасний приклад сьогоднішнім матерям? Свята Соломонія підкріпляла їх словами: «Не смій відректись, сину, Бога, якого ти служиш, бо якщо ти відречешся Його, я відречуся тебе». Представляєте, які слова матері? Зараз ви, мабуть, подумали, мабуть, не любила вона їх. Но кінець, я зайду трошки на кінець, її не вбив Антіох. Знаєте чому? Бо не прийшлось. Вона померла від розриву серця. Тобто, уже факт, чому вона мучениця стала, говорить, що любила, дуже любила дітей, як кожна мати. Але до неї вже не дійшла черга, вона померла разом з наймолодшим. Коли дійшла черга до наймолодшого, Антіох каже, ну шість ти потеряла, а це ж цвіт твій. Давай вже хоч його собі залиш. Умов його, щоб він, коли виросте, не противився цьому е, культу, який я запроваджую язичницькому культу в Єрусалимському храмі. І мати відмовилась, і потеряла наймолодшого, з яким теж разом померла. Потім був вбитий цей священик Єліазар, і оця сьогодні чита святих приводиться нашою церквою нам всім на пам'ять і як приклад. В сьогоднішньому Євангелії ми знову чули Христа, уже в Новому Завіті сказані слова, що не достойна та мене мати, котра любить дітей більше, ніж мене. І так далі. Там не тільки про маму йшла мова, недостойні діти, які люблять батьків, наприклад, більше, ніж мене, і так далі. Тобто, знову нам церква нагадує, браті і сестри, зміст нашого життя. Бог має бути на першому місці. І виражається це тим, коли ми любимо когось більше, ніж Бога. Любити Бога – це не словами любити, казати «я Бога там люблю», або якимись емоціями, там, церква не каже там в собі щось там в серці, якісь там, як до любимої людини, там щось до Бога викликати. Любов до Бога дуже чітко проявляється. І видно зразу, де Бог на якому місці в житті. Любов до Бога проявляється виконанням заповідей Божих. Сам Христос каже, що хто мене любить, той мої слова соблюдає, а хто мене не любить, той їх не робить. Так от, браті і сестри, коли ми можемо любити дитину більше? Коли ми потакаємо гріху дитини, лиш би дитину не обідати.
Чітка грань, гріх. Все, нема більше продовження. Одно слово – гріх. Якщо ми не можемо сказати любимій любій людині, батькові, чоловіку, ну і так далі, любій людині не можемо сказати ні, коли вона нас на гріх просить, або від нас залежить, коли дитина робить гріх, ми можемо зупинити, не зупиняємо, тільки б дитина на нас не обідалась. То ми Бога любимо менше, ніж ту людину. І от сьогодні нам церква знову нас закликає все поставити на свої місця. Ми мали період, коли ми всім користувалися і за все благодарили Бога. Бог, люблячий, все для нас створив. Людина – вінець створіння. Сьогодні перший день посту. І ми кажемо, ми на якийсь період йдемо опять в санаторій. Ми відмовляємося від чогось, щоб опять все по точках розставити. Що для мене головніше, бо то я збиваюсь, іду, йду, йду в житті і збиваюсь. Опять ми хочемо собі сказати, що Бог буде перший. Ми, принаймні, маємо до цього стремитись. Якщо ми навіть не стремимось до цього, то наша віра пуста. І все наше благочестя пусте. Ми можемо каятись, да, у нас не виходить так. Боже, поможи нам, щоб так було. І Бог однозначно поможе, тільки побачить бажання людини. Но якщо ми напряму декларуємо, ні, і не буде так. І що чого? Син для мене дороже, то я щупаю, Бога не бачу. Бог там потім на старості може покаюся. Ну то грош ціна нашій вірі. Я думаю, що як для себе особисто, я сьогодні просив у Бога, щоб дав мені тої сили волі, бо в піст сила волі наша проявляється, укріпляється. Так і всі, кожен з вас, всіх вас рекомендую вам всім також так Богу помолитись і захотіти все поставити на свої місця. Бог перший, потім, звичайно, люди, які нас оточують, а потім все інше, аж потім їда. От Бога кожен замінює своїм Богом. В одного Бог чрево, він без їди не може, да, от якийсь період, не то, що без їди, ми ж не кажемо голодати, не дай Бог. Ми кажемо замінити. Замінити, тому що Бог нас створив так, що ми не можемо не їсти взагалі. Но Бог наш створив, Бог, Творець, найкраще створив і все задумав. Ми не можемо видумати щось ліпше, чим Він. Людство вже показувало приклади, коли річки старались в другу сторону пускати там і так далі. Творця ми не обійдемо. І от коли люди сьогодні починають говорити, ні, ну треба молочні, м'ясні продукти, ні, ну Бог же рослинне спочатку створив, про це Біблія говорить. Ну невже Він е, людину створив якось, а ми потім додумались, ні, нам треба краще, ніж Творець наш.
Це вже Він потім нам дозволив, сам причому. Сказав, ні-ні, ну питайтеся таким, бо через ваш гріх слабіють і ваші фізичні сили. Но є якийсь період, коли ми опять про духовність, про ідеал згадуємо і все розставляємо на свої місця. Ми кажемо, ні до чого не хочемо приліпитись тут, у видимому. Ми всім будемо користуватись, але вище того. Ми будемо розпоряджатись ним, а не воно нами. І от сьогодні церква пропонує таким прекрасним прикладом, браті і сестри, цих святих мучеників нам цю роботу розпочати в піст. От якщо нам прийде час і прийдеться, як їм, вибрати між Богом і цим світом, то от нам перший екзамен, іспит, якщо ти не можеш від молока м'яса два тижні відмовитися, то як ти відмовишся потім від близьких, від всього ж ти бачиш, ради Бога, якого не бачиш. От піст має і таку виховну ціль – виховувати християн, як я вже сказав, повторю знову, бути вище цього всього. В сьогоднішньому Євангелії ми чули, як Господь наситив своїх послідовників. П'ять тисяч чоловік його слухало проповідь. Вони зголодали, і Господь показує свою любов до людей. Він, він перший подбав, він перший сказав апостолам, треба їх накормити, люди голодні. Бачите, Господь не хоче, щоб ми упадок сил мали. В Євангелії чітко про це говориться. Піст має не ту ціль, щоб ми упали силами. Тому є категорія людей, яким благословляє церква, навіть в піст робить послаблення ради здоров'я. Но ми часто цим маніпулюємо. І тому так важливо з священником це узгодити, щоб не було маніпуляцій. І Господь наситив цих людей, зробив чудо. Всі наїлися із п'яти хлібів і двох рибок. На знак цього чуда ми кожен раз, коли у нас святкова вечірня, накануні праздника, благословляємо теж в церкві п'ять хлібів. З тими же словами, згадуючи це чудо. В піст, особливо цей піст, можна, не, не такий він строгий, як великий, коли дійсно там є періоди, коли ми і не їмо нічого, або безоліємо. Ми можемо споживати всю рослинну їжу в тій мірі, які нам потрібно для того, щоб сили не упали. Нам не треба, щоб ми упадком сил ходили в піст. Ні. Нам треба, щоб через рослинну їжу більш ідеально очистився наш розум. І не тільки розум, і організм, навіть це медицина підтверджує. Але ціль у нас не, не організм очищати, бо це вже дієта, а ціль через очищення розуму ми багато починаємо потім що розуміти і Справді, відчувши, що як добре не приліпитись до чогось земного, починаємо жити більш духовним життям. Я хотів би, браті і сестри, щоб Господь нам цьому допоміг це зробити. Всіх вас зараз в перший день посту запрошую, ми зараз освятимо воду, як це відбувається по уставу церковному, також хто має мед першого збору, то будуть і освячений мед. Ми це зробимо вже по традиції, два рази в році ми ходимо на канал. Я там поясню, чому хрест виноситься, те, що я спочатку сказав, там уже на каналі біля хреста, і чому ми воду святимо в цей день. І всіх вас запрошую гарно процесією, зараз всі на чолі з священником, підемо після благословення туди, там отримаємо благословення, верніше, зразу підемо туди і освятимо там нашу водичку. На цьому тижні в середу у нас буде молебень з акафістом до святителя Ніколая. В четвер, накануні Преображення Господнього, в п'ять годин вечора, вечірня, утрення і благословення і освячення фруктів. А в сам день свята запрошую вас півдесятої зустріч владики на Цегольнянській церкві, де є престольний праздник. Значить, благословення буде там, всі йдемо гарно туди, всі співаємо дружно. Це буде проповідь православ'я на нашій шахті, щоб люди більше про нас знали. Ви гарно одіті, в вишиванках, світлі такі. Є що подивитись на нас. Нас сьогодні зібрали, слава Богу, і там ми святимо водичку і отримаємо благословення Господнє.